Яку доставку морем краще обрати – FCL чи LCL? У чому різниця? FCL – це коли ви орендуєте весь контейнер, навіть якщо не заповнюєте його повністю. LCL – коли ваш вантаж об'єднують з вантажами інших компаній. Які плюси в LCL? Платите лише за ту частину контейнера, яку займає ваш товар. Це вигідно, якщо відправляєте невелику партію. Та є нюанси. Доставка триває довше, бо вантаж треба консолідувати і розділити. І більше ризиків пошкодження. FCL – швидше. Контейнер не відкривають до прибуття. Товар не змішується із чужим. Ризик менший, але повний контейнер дорожчий. Має сенс, якщо ви везете велику партію від 6 до 8 палет або 15 кубів. То що обрати? Цього року ставки на LCL виросли, бо зросла вартість складської логістики та послуг консолідації. FCL вигідніший, якщо закуповуєте оптом, готуєтесь до сезону або хочете уникнути затримок. Висновок: обирайте формат доставки під ваш товар, об'єм і дедлайн, і запитайте пораду у логістів UTEC. Це економить гроші, час і нерви.
阅读我们播客中的完。